Так, всіх вітаю, мене звати Олександр. Маю спеціалізоване обладнання для пошуку протікань в трубах під плиткою, землею, ламінатом, тобто прихованих витоків, а також неприхованих, коли тече щось зверху, але йому не дають значення таке, як потрібно. Зараз я знаходжуся в новобудові, в квартирі. Як бачите, ще все на завершенні майже, але вже майже все зроблено. Причина: топився, це другий поверх, топилася комерція на нульовому поверсі. І я щойно був на першому поверсі, вологоміром перевіряв стіни, там теж мокро, тільки за плиткою не видно. Вся причина — неправильна установка горшка інсталяції. Ось якщо от подивитися сюди, <clears throat> бачите, де коліно. Тобто, коли вставляли горшок в унітаз, труба зливна не зайшла в коліно, тобто саме ось ця труба, вона просто його відхилила. Відхилила, як ви бачите, тобто воно не на своєму кріпленні, ось воно має бути ось тут, має бути закріплене. І от вся причина, чому саме капає в магазині і мокро сусідів.